Ви будете в шоці, тому що у світі і так дуже велика нерівність між людьми. Але зараз АІ набирає обертів, і саме це сформує нову нерівність у суспільстві. Штучний інтелект мав стати дешевшим, але його використання чогось дорожчає. Теоретично АІ мав би стати дешевшим, бо нові чипи, оптимізація роблять обчислення на одиницю інформації дешевшими. Що я маю на увазі? Раніше комп'ютер робив 100 операцій, наприклад, за 1 гривню, а зараз той самий обсяг обчислень можна зробити за 50 копійок. Але нові моделі настільки складніші, ChatGPT-4, ChatGPT 5, що для розв'язання однієї задачі вони спалюють у десятки разів більше ресурсів. Візьмемо науку. Замість одного факту модель будує повний аналіз статті, шукає джерела, порівнює з іншими дослідженнями. Або кодування. Раніше штучний інтелект міг написати 10 рядків коду, а зараз потрібно, щоб він аналізував весь проєкт аж на 1000 рядків і ще пропонував оптимізацію. Тобто одна серйозна задача потребує десятки або сотні разів більше обчислень, ніж старші моделі. І це навіть якщо одне обчислення стало дешевше. В результаті загальні фінансові витрати на виконання завдань ростуть. Google, Microsoft чи OpenAI мають гігантські бюджети і можуть собі дозволити працювати у збиток. Вони розраховують на те, що монополізують ринок. Але для стартапів ситуація інша. Маржа тане, користувачі не готові платити в 10 разів більше, а інвестори вже не так щедро вливають гроші. І це створює ризик концентрації ринку у кількох гравців. І, мабуть, не всі зможуть відбити свої гроші, які зараз вкладають в АІ. В результаті формується розподіл: дешевий і простий АІ, швидкі чат-боти, автоматизація, базові завдання та дорогий і потужний. Це буде глибинний аналіз, складне моделювання. Це, знаєте, схоже, як у світі з авіацією. Є лоукости для мас, а є бізнес-джети для небагатьох. Я думаю, що так і сформується нова цифрова олігополія, де лише кілька корпорацій контролюють надскладні системи, а ось всі інші будуть змушені задовольнитися урізаними версіями. По суті, ми з вами бачимо повторення історії з інтернетом і хмарними обчисленнями. Спочатку все обіцяло дешевизну і доступність, а потім з'ясувалося, що ключові інфраструктурні вузли контролюють кілька гігантів.
А що це означає для нас, споживачів, для простих людей? Для більшості людей АІ буде доступним, але поверхневим. Є плюси: базові сервіси все одно стануть дешевшими або навіть безкоштовними. Для простих завдань переклад, резюме тексту, підказки у навчанні або побуті завжди будуть легкі моделі, як зараз Google Translate, наприклад, в нашому телефоні. Якість масового АІ все одно росте. Навіть прості версії стають кращими з року в рік, а для більшості людей цього достатньо. Із мінусів: просунуті функції стануть платними і дорогими. Наприклад, складне програмування, юридичний аналіз, підготовка бізнес-звітів – це все буде коштувати великих грошей. І швидше за все це буде у вигляді якихось додатків або підписки, як зараз ChatGPT+. Ще один недолік – це залежність від кількох корпорацій. Якщо ринок сконцентрується у двох-трьох гравців, споживач фактично не матиме вибору. Ціна і правила диктуватимуться ними, як зараз роблять це Microsoft Office або Windows. Це все призведе до того, що народиться нова цифрова нерівність, як колись було з університетами або приватною медициною. І приблизно через 5 років сценарій життя виглядатиме приблизно так. Людина просинається, вмикає телефон, вбудований у смартфон АІ швидко підсумовує новини. Що сталося у світі, яка погода, які пробки. Але інформація досить поверхнева і без аналізу. Потім вона йде на роботу, може перекладати якісь тексти або зробити короткий конспект статті. Але складні завдання, наприклад, підготуй бізнес-модель для стартапу або проаналізуй 50 сторінок юридичного договору. Штучний інтелект просто буде відмовлятися виконувати або робити надто загально, тому що людина не має підписок або платних версій. В навчанні ми також будемо відчувати різницю. Штучний інтелект може допомогти дитині розв'язати задачу, наприклад, зі школьної математики, або пояснити тему. Це зручно і безкоштовно, але відчувається межа. Коли потрібен справді глибокий аналіз, ти впираєшся у стіночку. Ранок людини з преміум АІ буде інший. Її персональний АІ-аналітик, умовно такий собі ChatGPT, якийсь 10 ультра, прокидається разом з ним. Він не лише підсумовує новини, а й робить аналіз, які події вплинуть на ринок, які інвестиції варто переглянути і що це означає, наприклад, для його бізнесу. На роботі преміум АІ бере на себе всю рутину, пише юридичні документи, генерує код, аналізує конкурентів або навіть прогнозує ринки.
По суті, це віртуальна команда у кишені. Щодо навчання, дитина цієї людини буде вчитися з персональним АІ-репетитором, який адаптує програму під її здібності. І це дає величезну фору в освіті. Штучний інтелект, за який людина може заплатити, буде бронювати відпустку, оптимізувати витрати і навіть планувати харчування відповідно до генетичного аналізу та медичних показників. Тобто життя такої людини буде мати трохи інший рівень, продуктивність у рази вища, а якість рішень набагато глибша. Той світ, в якому зараз ми з вами живемо, через 5-10 років буде кардинально інший. Технології змінять економіку, політику і навіть наше повсякденне життя. А з вами була Аня. Тут ми розбираємо, як працюють системи, які цифрові тренди змінюють світ і що це все означає саме для нас з вами.